Добрий ранок! Я вітаю кожного, улюблені та благословені. Це улюблена фраза моїх друзів, які щоразу, коли телефонують, які вітаються і говорять «улюблені та благословені». Я знаю, вірю, що якщо зараз вони переглядають цей ефір, вони посміхаються і кажуть «так, улюблені та благословені». Я хочу побажати вам цей ранок і сказати: ви улюблені і благословені нашим Господом. І так написано в Слові. І ви знаєте, я знайшла одне із місць із Писання, це Євангеліє від Івана, де написано, коли Ісус сказав: «Я не один, зі мною Отець». Ісус каже: «Я не один, зі мною Отець». Скажи зараз: я не один, зі мною мій Отець, мій Бог. Він любить мене, я улюблений і благословений. Скажи зараз: я не один, куди я йду, зі мною завжди мій тато. Пам'ятайте, я хочу, щоб ви сьогодні цілий день, куди би ви не пішли, які би виклики перед вами не стали, пам'ятай, я не один, зі мною мій Бог, я знаю, в мене все получиться, я знаю, що я з Господом в перемозі, в силі і в радості. І нехай сьогодні твоє сповідання, твоя надія на Бога, твоя, знаєте, от коли ми серце покладаємо на наших батьків, якщо вони живі, якщо ви ще знаєте, що вони в силі, батьки, вони хочуть саме найкраще для своїх дітей, а написано в слові: сам Бог, Отець з тобою, і ти не один. І куди би ти сьогодні не пішов, пам'ятай, ти приходиш, а з тобою приходить перемога. Ти входиш в якусь ситуацію і кажеш: я перемагаю силу того, хто полюбив мене. Я все можу, укріпляючи мене внутрі, Господі, написано Ісусі Христі. І скажи сьогодні: я переможець. Просто скажи там, де ти зараз ти є, я сильний, я в радості, я в перемозі, всюди, куди я приходжу, приходить світло, куди я йду, зі мною мій Господь, я приходжу і приходить вирішення всієї проблеми. Коли я приходжу кудись, хвороба тікає, всякі проблеми тікають. Пам'ятай це, знай, що ти не один, з тобою твій Бог. Просто повтори зараз таку коротку, але таку цінну молитву і скажи: я улюблений татом, я улюблений моїм Богом, я не один, я знаю, що Він допомагає мені, моя надія на нього, я покладаюсь на нього. І хочеться ще і ще в цей ранок, знаєте, просто навіть співати, сказати: Господь, ми так любимо Тебе. І навіть от просто зараз прийшло мені це місце з Писання, написано, що полюби Господа всього, всім серцем своїм, всією силою своєю, всією душою своєю і ближнього свого, як самого себе. Знаєте, коли ми випромінюємо любов, коли ми випромінюємо таку, знаєте, радість, впевненість, підбадьорення, це настільки надихає тебе і настільки піднімає тих, хто поряд. Я благословляю вас цим словом, нехай воно просто таким, знаєте, сяйвом, світлом, як цей ранок, увірветься в ваше життя. І пам'ятайте, ви не одні, з вами Бог. Благословінь, па-па.